Івано-Франківський міський спорткомітет святкує 60-ліття. З нагоди ювілею на Вічовому майдані відбулися забави. Вихованці спортивних шкіл та секцій продемонстрували показові виступи. Не оминули святкового дійства і місцеві олімпійці. За роки незалежності України на літніх та зимових Олімпійських іграх Івано-Франківськ представили 15 спортсменів.
Наше місто дуже красиве, дуже тут досить багато таких спортсменів, які насправді виступають на високому рівні. Ну і ми надіємося, що нарешті вже наша держава стане незалежною, вільною, самостійною європейською державою. І спорт буде розвиватися на європейському рівні. Цього би найбільше, звичайно, хотілося людям і нам, особливо спортсменам.
Заснований у 1954 році міськспорткомітет повсякчас сприяє розвиткові спортивної галузі в обласному центрі та популяризує здоровий спосіб життя. Нині в Івано-Франківську культивуються понад півсотні олімпійських та неолімпійських видів спорту. Наразі понад 20% івано-франківців систематично займаються спортом. Цей показник перевищує середньостатистичний в Україні.
Галузь спорту – це та показова галузь, <clears throat> на яку цікаво дивитись, на яку ходять болівальники, яка завжди несе за собою інтригу, інтригу переможця, гіркоту поразки, <clears throat> цікаву динамічну боротьбу під час проведення спортивно-масових заходів. І спорт – це завжди добре, це завжди весело, це завжди, я б сказав, драйвово.
Щороку місцевий спорткомітет організовує 200 спортивних заходів. І все це роблять двоє фахівців – голова і головний спеціаліст. Комітет тісно співпрацює з різними спортивними організаціями та соціальними центрами.
Коли комітет був відкритий у 1954 році, він був створений за рахунок двох одиниць молодших медичних працівників. І не знаю, напевно, це неправильно, що до сих пір в комітеті теж є дві одиниці, і крім того, ще дали бухгалтера.
За останні п'ятиріччя в Івано-Франківську підготовлено понад сотню майстрів спорту України і міжнародного класу. Місцеві спортсмени за цей час вибороли понад 8 сотень медалей різного гатунку. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.